Друзі, доброго часу! Мене звати Аркадій, ви знаходитесь на каналі Шкварка. Сьогодні буде трохи незвичне відео для мого формату. Трошки я прихворів, немає сил, бажання і натхнення для того, щоб готувати. І так нагадаю для тих, хто давно вже на мене підписаний, що мене давно не було в ефірі. Напевно, люди помітили то. Ну, то не суть важно. Я трошки прихворів. І це, можна сказати, стало одною з причин для того, щоб <laughs> почати записувати знову відео. Друзі, я опускаюсь до рівня заморожених страв. Але це, <laughs> так, знаєте, так би мовити, в виді виключення, що немає сили, бажання готувати, друзі. Хочу з вами продегустувати сьогодні. Признаюсь чесно, вчора я взяв, також приготував заморожений суп з грибами, зупа з грибами. Доволі таки непогано було. Це купувався цей кебаб в Польщі. Кебаб з курчака і овочами. Не знаю, попробуємо. Хочу його, захотілося мені поділитись з вами враженнями від цього кебабу. Що тут ми маємо? Тут маємо набір овочів, маємо м'ясо з курчака, рис і приправи. Готувати можна його як на пательні, так і в мікрохвильовій пічці. На пательні 8 хвилин і в мікрохвильовці 12 хвилин. Спосіб приготування простий. Викласти на пательню його треба, не розморожуючи, додати 1/4 склянку води, пару ложечок олії рослинної і, ну да, 1/4 скляночка води. І під кришкою на пательні на повільному полум'ї тушкувати десь близько 8 хвилин. В кінці додати, там має бути якийсь пакетик з овочами. Зараз ми його побачимо, що з того вийде. Ну, в принципі, хочу попробувати. Зараз подивимося, продегустуємо, що в нас з цього вийде. Може, комусь буде корисно. Ладно, друзі, погнали. Ну, ось так виглядає вміст цього пакету. Я вже його пересипав для того, щоб вже його не витрачати час. Зараз я поки увімкну на максимум плиту, хай трошки розігріється. Додамо олії. Я вибачаюся ще раз без цього, без штатива, тому що все залишилось вдома в Україні. Нічого з собою не привіз. Думав, додам, може, соєвого соусу. Поки ще думаю, додам чи не додам, в кінці спробую. Пишіть в коментарях, ви б додавали соус чи ні. А, і от така от Пакетик з приправами. Можливо, я ще якісь свої приправи додам, там буде видно. До речі, друзі, кажу, хворію. От лікуюсь, як окрім ліків. Лимон, мед липовий і імбір. Можна пити з чаєм, можна пити як лимонади собі робити. Ну, вітамінізувати по максималочці, друзі. Ну добре, поїхали потихеньку. Зараз будемо дивитися, що у нас з того вийде. Пішли вже овочі на пательню. Думаю, що то навіть для мене одного буде трошки забагато. Додаємо водичку. Додаємо водичку. Зараз трохи щось так, знаєте, може воно як розморозиться, там вологи з'явиться побільше. Трошки я зараз приберу потужність і будемо тушкувати 8 хвилин. Можливо, навіть 10 поставимо, да? Добре, побачимо, що з того вийде. Залишається у нас 3 хвилини часу, то який ми поставили. Я ставив 10 хвилин, поки воно дійшло до кипіння. Ось такий вигляд має. Ну, доволі таки симпатично. Я вирішив соєвий соус не додавати. Я додам, у мене є залишок перця чилі. Ну, гострого перцю, давайте назвемо його так. І додам по цю суміш приправ. По запаху, в принципі, вона така, як треба. Чи буде її тут достатньо? Можливо, буде. Рідини ще трохи є. Навіть якщо вийде час, я буду готувати його до того моменту, доки рідини вже тут не буде. Здається, мені воно буде досить таке їстівне. Приправи починають віддавати свій запах. Ну, то, в принципі, мені подобається. І треба трошки підсолити буде, тому що, ну, то вже я в кінці доведу до смаку і все вам розповім. Залишилось 50 секунд, але я буду трошки додавати ще пару хвилин. Ну що, будемо дегустувати. Що я вам скажу? Додав я 13, ой, 3 хвилини, 3, да, 3 хвилини, 13 хвилин всього готувалося. Ось що ми тут маємо. У нас тут є овочі, є м'яско, рис. Ну, в принципі, так все як написано. На сіль я попробував, солі там достатньо, я не додавав. Лимонадик, друзі, як я й казав. Зараз будемо з вами його дегустувати. Чесно скажу, не так тільки покуштував рідину на сіль. І зараз скажу своє враження. Гаряче. <laughs> Це перше враження. <laughs> Ну, може бути. Може бути, готувати за 8 хвилин воно не доготується. 13, можна навіть 15 хвилин додавати. Рис майже готовий. Деякі овочі альденте. Можна додавати на свій смак іще приправи. Я спеціально нічого не додавав для того, щоб отримати, ну, крім той перчини, для того, щоб зрозуміти, наскільки то їстівне. Що я хочу сказати? В принципі, на швидкоруч, коли ви йдете з роботи і немає часу приготувати, вдома нічого немає, так як в мене виявилося, <laughs> то це може бути. Може бути, друзі, мені сподобалось. В принципі, ну, сподобалось в якому плані? Тому що це, ну, краще, ніж їсти якісь там мівіни, там, не знаю, там ці лапшу швидкого приготування. Насправді це краще і смачніше. Тут овочі, тут м'ясо. Тут м'яско, все, що нам треба. І не забуваємо вітамінізуватися. Ладно, друзі, я зараз його доїм, а ви залишайтесь у мене на каналі. Хто вперше прийшов, підписуйтесь. Зроблю невеличкий анонс. Хочу приготувати перевірену мною вже неодноразово шаурмуху з вами закрутим. І з соусом, естественно. Соуси — це ж така фішка у кожного. Поспілкуємося. Ну то добре, то буде потім. Все, па-па.